Сьогодні головним завданням було облаштувати нашим горобцям їжу. У нас є такі дві кормушечки, годівнички українською мовою. Поставили, поки немає, сало повісили. Це в нас перша годівничка. І другу годівничку заїдалась, що, будь ласка, зваріть мені годівничку. Сама намалювала проєкт. Ніхто мені її не зварив, то мені сьогодні <laughs> чоловік облаштував, вирішив, що так буде краще, не буду його доїдати. Знайшов таку палку. А чому у нас конкретно палка? Тому що у нас дуже багато котів. І коти, тут у нас було дерево раніше, зрізали, бо воно захворіло. І ось таке він мені сьогодні зробив, щоб було що годувати. Ще раз говорю, поки не прилітали, хоча вже все приготували. Так що ми своїх горобців любимо, чекаємо, що все-таки вони з'являться, але не дивлячись на те, все-таки подобається мені зима, дуже гарно. Навіть сніг уже підсів, уже дерева поскидали сніг, хоча ми трошки й обтрушували, бо цю сосну, що я вам направляю, дуже сильно ломає канадська сосна, вона йде вшир. І вже ми її лікували, лікували, там рани є, то ми краще беремо швабру, підходимо до неї і струшуємо сніг, щоб її не ломало. А таким чином я буду з вікна, у мене воно вікно в кухні, кожного дня бачити, що там мої горобці прилетіли чи ні. А ви поставили годівнички нашим маленьким захисникам? Напишіть, будь ласка, під відео.